З трьома кілограмами баклажанів та оберемком зелені черкасець Едуард придбав овочі, каже, для страви східної кухні.
По-азербайджански сделают, квашеные, настоящие, острые такие.
Найвигіднішу ціну на баклажани, говорить, шукав по всьому місту.
По шестнадцать, отлично. По тридцать везде.
У пошуках перцю для консервації ринок обходить пані Лідія.
Ціни нормальні, так. десять, п'ятнадцять, більші. Ціни були більші в тому році, а в цьому нормальні.
Картоплю та інші сезонні овочі цього року жінці також довелося купувати, адже город, говорить, не засаджувала.
Ми садимо, а цей рік не садили, бо хворі всі. Не було вже кому, а так весь час садили. Теж невеликі ціни. Картопля і по шість є, і по десять, по дев'ять.
Розовий п'ятдесят гривень, польовий помідорчик від п'ятнадцяти до двадцяти гривень, перчик сорок п'ять гривень, сорок п'ять гривень, цибулька від одинадцяти до п'ятнадцяти гривень. Капуста не подорожчала, капуста сім гривень, картопелька теж вісім гривень, шість гривень, ну, смотря який сорт.
Про ціни на свій товар розповідає продавчиня пані Юлія. Овочі та фрукти жінка продає п'ятнадцять років. Каже, найближчим часом варто чекати на здорожчання огородини.
Всі піднімляться буквально на п'ятдесят відсотків, тридцять-п'ятдесят відсотків це точно, тому що, як ви розумієте, овочі закладаються у хранилище, там дуже дороге світло, і за цього ціна буде набагато дорожча.
Якщо на полицях пані Юлії переважно овочі вирощені на Черкащині, то в пана Володимира огородина з інших регіонів.
Картошка з Чернігівської області, цибулька одеська. Картопля коштує вісім, а цибуля кенді салатна є тринадцять.
Така розмаїта географія, вважає, і впливає на ціну.
Ціни підвищились на солярку, звісно, і дорога, виходить, що накидуєш на товарі.
Утім, торік, додає, овочі коштували дорожче.
Ну, в тому році, бачите, во-первых, погодні умови були складні, дощі йшли. І зато цибуля гнила і дуже її мало було, і зато і ціни були високі. В цьому году вроді би насадили де теж.
Підтверджує таку статистику і гендиректор Інституту продуктивності агропромислового комплексу Володимир Івченко.
За останній місяць знизилися ціни від десяти до тридцяти відсотків. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, то практично всі овочі знизилися в ціні в межах десяти-тридцяти відсотків.
І хоча цього року господарства збільшили посіви овочевих культур, але підвищення цін все-таки варто очікувати наприкінці жовтня.
Це по моркві, столовому буряку, капусті.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.